Чи дійсно руські князі були нащадками Рюрика, бо це означає, що іноземці з давніх давен управляють нами? Чи правда, що Русь – породження варягів? Бо тоді виходить, що ми самі ні на що не здатні і завжди залежали від іноземців. Чи існував в реальності Рюрик і ким він насправді був? Бо як не існував, значить і питання скандинавського впливу можна знімати. І для того, щоб розібратися в цій складній темі, ми порівняли для вас кілька теорій походження Русі та звернулися до найпершого джерела, в якому згадується Рюрик, та уважно його дослідили. Навіть Путін у своєму інтерв'ю американському блогеру Карлсону почав розповідати про Рюрика, щоб пояснити причини свого нападу на Україну. Так що тема виявилася зовсім не застарілою. Мало того, вона й сьогодні залишається вибухонебезпечною. І не лише тому, що триває агресія Росії проти нас, а ще й тому, що тут легко можна потрапити під вогонь не лише російських ракет, але й противників нормандської теорії та водночас під вогонь її прихильників. Адже компромісу між цими протилежними таборами бути не може. А тому розпочнемо ми з Палемона. Як ви не знаєте, хто такий Палемон? Ну тоді слухайте. Палемон – це родич імператора Нерона, який ще на початку нашої ери утік з Риму, не витримавши жорсткої політики свого кревного в усіх смислах цього слова. Із собою він взяв представників інших знатних родин, теж ображених на імператора, та поплив світ за очі. Плив-плив, поки потрапив на Балтику, піднявся річкою Німан вгору, де й оселився, назвавши цю землю Самогітією або ж Жемайтією, що означає «низька земля». Хоча все це не точно. Можливо, все відбулося не зовсім так. Палемон не був родичем Нерона і тікав не від імператора, а рятувався від Атила та гунів, відповідно, на 4 сотні років пізніше. Одним з цих хитрих способів, а можливо якимось третім, римляни оселилися в Литві, і саме від них ведуть родовід жемайтійці, тобто литовці. Відповідно, їхні князі є нащадками Палемона і називаються Палемоновичами. Ну а тоді виходить, що литовська шляхта нащадки римських патриціїв, не більше і не менше. Гарна історія. І це не моя вигадка. Вона оповідається у хроніці Великого князівства Литовського і Жемойського, яка була створена у першій чверті 16 століття, а крім того, присутня у багатьох інших списках та наступних литовсько-білоруських літописах. Скажу більше, автор історії Польщі Ян Длугош ще за півсотні років до литовських хронік писав, що жемайтійський народ має римські корені. Він, щоправда, відносить переселення з Риму у Литву до часів Юлія Цезаря, а вождем римських емігрантів називає князя Віллі, на честь якого і назвали місто Вільно. З Длугошем був згодений професор Краківського університету, історик та географ Матвій Миховський, який жив трохи пізніше. Так що версія має важливе підґрунтя та авторитетні джерела. А проте сперечатися про неї всерйоз зараз не дозволяють собі навіть історики-аматори, що там може казати про фахівців. Ну а самі поляки, точніше польська шляхта, довгий час цілком серйозно вважали себе нащадками сарматів. Навіть була створена ціла теорія сарматизму, яка обґрунтовувала високий статус шляхти давнім походженням. Адже катафрактарії, важка сарматська кіннота, як відомо, стали зародком всього європейського лицарства. Ця теорія теж не взялася ні звідки. Вона базувалася на ідеях франкського історика X століття Флодоарда, який вважав, що слов'яни походять від сарматів. Перший польський хроніст Вінцентій Кадлубек підтримував цю думку, а згаданий вже Ян Длугош, той самий, що записував литовців у римляни, розвинув ідею походження польської шляхти від сарматів. Причина появи таких теорій полягає в тому, що епоха Відродження запустила в Європі цікавість до античності та й взагалі до старих культур і народів. Тому всі розпочали шукати собі родовитих предків. Давніми письменниками та істориками ця країна називається європейською Сарматією. І як русини, так і поляки іменуються сарматами, писав Длугош. І хоча сам термін сарматизм виник тільки у другій половині XVIII століття, шляхтичі й до того вважали себе нащадками сарматів і саме цим обґрунтовували свою вищість над холопами, шляхетську рівність між собою, коли навіть король вважався першим серед рівних, та високий воїнський дух польської еліти. Слово сарматизм, до речі, нині використовується майже виключно в іронічному сенсі. Однак для чого я згадую про Палемона та сарматів? А для того, щоб ми погодилися, міф про Рюрика не є якимось ексклюзивним. Практично кожна порядна країна плекає легенду про давні корені своїх володарів, які ведуть аж до Адама, якщо не глибше. І обґрунтованість таких легенд зазвичай можна схарактеризувати словами «так собі» або навіть «повна бздура», хоча деякі з них і справді згадуються у давніх хроніках. Таким чином, набравшись внутрішнього скепсису, візьмемося до Рюрика та його нащадків, які правили Руссю до середини 14 століття, а Московію аж до початку 17-го. Про існування князя Рюрика нам повідомляє повість временних літ, і це єдине історичне джерело, яке згадує його. Отже, як твердить Нестор Літописець, чи хто там насправді був автором, у рік 859 із Замор'я прийшли варяги та обклали всіх даниною. Але за 3 роки місцеві збунтувалися і прогнали варягів за море, і не дали їм дані, і почали самі в себе володіти. Здавалося, що тут поганого? Однак читаємо далі. І не було в них правди, і повстав рід на рід, і були усобіці в них, і самі між собою воювати почали. І сказали: пошукаємо самі в себе князя, і щоб володів нами, і суди поряду по праву. Тут треба звернути увагу на слово «суди», адже у давні часи суд був однією з головних форм влади. Згадайте хоч би знамениті суди царя Соломона. Отже, і пішли за море до варягів, до Русі, І звалися бо ті варяги Русь. Тут знову поставимо знак оклику, бо Руссю, на думку автора літопису, звалися варяги, а може одне з варязьких племен. Бо інші так само звуться свеї, пояснює він. І сказали Русь, чуть словени, кривичі і весь. Земля наша велика і багата, а наряду нема в ній. Ідіть княжити і володіти нами. Слово «наряд» заведено тлумачити як порядок. І зібралися три брати з родами своїми, і взяли з собою всю Русь, і прийшли найперше до словінів, і поставили город Ладогу, і сів найстарший Рюрик в Ладозі, а другий Синеус на Білоозері, а третій Трувор в Ізборську. І от тих варягів прозвалась земля Руською. Отака історія. Нічим не гірша за Палемона. Спочатку варягів вигнали, а потім покликали назад, щоб розсудили усобиці та відповідно встановили свій варязький лад і дали назву всій державі Русь. У чому ж проблема? У тому, що інформація ця не підтверджується жодним іншим джерелом. Та й сам Нестор свідком вважатися не може. Він писав повість на 200 років пізніше. Але повернімося до Рюрика і вислухаємо до кінця офіційну версію створення Київської династії так званих Рюриковичів. Отже, Рюрик з братами сів у городі Ладога, як вважається, на місці сучасного Новгорода, при витоці річки Волхов з озера Ільмень. Тобто за 1000 кілометрів на північ від Києва. За ще однією версією, літописна Ладога знаходилася на іншому кінці річки Волхов біля Ладозького озера. Тобто край і зараз глухий, а в ті часи просто дикий. Хто і з ким мав там усобиці, який повинен був вгамувати Рюрик, здогадатися складно. Тому вже у 19 столітті було висунуто гіпотезу про існування так званої Північної конфедерації племен навколо, увага, Волзького шляху. Саме ця конфедерація буцімто і запросила Рюрика, і саме на її основі він утворив так звану державу Рюрика, яку також іменують Новгородською або ж Північною Руссю. І слово «Русь», яке сюди тулять, базується на фразі з літопису «І от тих варягів прозвалась земля Руською». До речі, ця фраза є одним з головних аргументів прибічників теорії нормандського походження назви Русь. Але зараз ми не будемо заглиблюватися у це питання, щоб не заплутатися. Тут, дай Боже, з Рюриком розібратися. Адже літопис повідомляє: «І як минуло 2 роки, помер Синеус і брат його Трувор. І прийняв Рюрик всю владу один, і поставив город над Волховом, і назвав його Новгород, і сів тут княжити, і роздавав мужам своїм волості, і городи ставив тому Полтеск, тому Ростов, другому Білоозеро, а перші посельці в Новгороді словени, а в Полоцьку кривичі, в Ростові меряни, на Білоозері весь, на Муромі Мурама. І всіма ними володів Рюрик». Щоб ви не плуталися, Полтеск – це той самий білоруський Полоцьк. Ростов не той, що на Дону, а той, що у басейні Волги. Муром на річці Ока стосунку до Іллі Муромця немає, а Білоозеро взагалі на краю географії, тому в історії практично не фігурує. Ну а після цього Рюрик помер, заздалегідь віддавши свого малого сина Ігоря на руки Олегові, як пишуть, із свого роду. І вже Олег із Ігорем на руках та вірним військом під рукою взяв Смоленськ, це вже на Дніпрі. Потім Чернігівський Любеч, це теж Дніпро, а потім підійшов до Києва. Там він убив Аскольда і Діра на тій простій підставі, що вони не княжого роду, і сам сів княжити. Врешті-решт, Олегові настільки сподобалось нове місце, що він залишився там і встановив данину усім містам, якими володів колись Рюрик, в тому числі й Новгороду, як пише літописець, ради миру. Тобто платіть мені данину або миру не буде. Олега згодом назвали Віщим. А Ігор, син Рюрика, одружився з Ольгою, яка народила йому Святослава. Ну, далі пішла вся київська династія, яку скопом звуть Рюриковичами. Начебто все зрозуміло. Але історія – наука капризна. Історики не звикли довіряти єдиному документу, тим більше, що там таки у повісті минулих літ сказано, що після потопу сини Ноя, Сим, Хам і Яфет розділили між собою землю. Тож це теж вважати історичним фактом. Отже, якщо Рюрик був варягом, тобто скандинавом, та ще й княжого роду, то про нього мають знайтися відомості у скандинавських документах, ну хоч якісь. Але дзузьки. Жодної прямої згадки про Рюрика, який пішов на Ладогу, а тим більше разом з цілим народом чи то племенем, там немає. Тому науковці почали підшукувати інших Рюриків або ж Роріків, бо це ім'я походить від двох скандинавських слів. Родор означає перемога, та Рікр, що перекладається як могутній, славний. Таке ім'я зустрічається у вікінгів, та й після них тамтешніх хлопців де-не-де називали таки Рюриками. Шукали, шукали, аж поки знайшли. Данський конунг Рорік Ютландський, який прославився своїми піратськими нападами на Англію та імперію Каролінгів, зник з радарів у 870-х роках, тобто приблизно в той самий час, коли Рюрик з братами пішов на Ладогу. І на цій підставі обидві постаті ототожнили. Певно, тут спрацював закон збереження Рюриків. Якщо в одному місці їх поменшало, значить в іншому мало побільшати. Інші ж дослідники вирішили, що коли не знаходиться згадок про реального Рюрика, то він може бути гіпотетичним. Наприклад, доводитися родичем якому-небудь відомому скандинавському вождеві. Такий цілком міг існувати, а проте не залишити прямих письмових слідів. Так, наприклад, іноді Рюрика вважають сином Ануло, загиблого брата ютландських конунгів Гаральда та Рагінфрида, а іноді сином данського конунга Геммінга, який уклав мирний договір з Карлом Великим, або сином чи онуком напівлегендарного конунга Гальфдана Старого. До речі, згаданий нами вище Рорік Ютландський був його внуком. І це я вам повідомляю не для того, щоб ви заплутались, а для того, щоб ви, заплутавшись, переконалися, наскільки тут все серйозно. І ще складніша ситуація з братами Синеусом і Трувором. Дійшло навіть до того, що московський академік Рибаков висунув версію: Сінеус – це недочуте шведське сінегус, тобто із родом своїм.
А Трувор, відповідно, перекручене труварінг, тобто вірне військо. Існує також неоковирна думка, що ім'я Синеус походить від того, що брат Рюрика мав сині вуса. Її можна було б висміювати, якби відомий всім нам пристрій Bluetooth не був названий на честь данського конунга Гаральда Синьозубого, а від синіх зубів до синіх вусів зовсім недалеко. Цікаво, що Ладога, де за однією з версій сів Рюрик, була давнім городищем вікінгів, яке виникло не пізніше 753 року. І дату встановлено за дендрохронологією. Це метод визначення віку, який відштовхується від обстеження дерев'яних залишків. Варяги називали це місто Альденгюборг і згадували його у численних творах циклу саг про давні часи як ставку одного з конунгів, тобто центр державності. Власне, конунги, яким приписують родинні стосунки з Рюриком, брали активну участь у боротьбі за володіння Альдегюборгом, тому й потрапляють в поле зору дослідників. Інакше кажучи, ви вже зрозуміли, що ми зайшли на широчезне поле версій, гіпотез та припущень, якого достатньо для виникнення цілої теорії. І першим, ще на початку XVIII століття, її сформулював німецький історик Готліб Зігфрід Байер, який працював в Петербурзькій академії наук. У той час на московському троні сидів Петр І, яким крутив український священник Феофан Прокопович руками цього психа та алкоголіка, будуючи Російську імперію. Байєр першим висловив гіпотезу про запозичення слов'янами державності та культури у норманів та германців. Він, щоправда, не знав старослов'янської, а проте був знайомий із західними джерелами, тому залучив до вивчення тексти Геродота, візантійського імператора Костянтина Багрянородного та скандинавські саги. Інший німець, Герард Фрідріх Міллер, теж у Петербурзькій академії розвинув ідеї Байера, а третій німець Август Людвіг Шлецер взявся до справи всерйоз і написав цілу низку праць, які сформулювали основу нормандської теорії. Усе це сталося у XVIII столітті. Чому німці були прихильниками ідеї германського впливу на утворення Русі, наступницею якої проголосила себе Російська імперія? Ну, тут дивуватися не випадає. Кожному німцю приємно поговорити про німецькі успіхи в цивілізуванні варварів. Але ви також не будете здивовані, якщо дізнаєтеся, що у нормандської теорії з'явилося багато противників. Адже хто з патріотів погодиться із німецьким цивілізаційним впливом? На противагу одразу виникли інші теорії походження Русі: слов'янська, роксоланська, фінська, литовська, хазарська, готська і так далі. Ну, наприклад, що назва Русь походить від річки Рось, де жили поляни. Хтось згадав, що у VI столітті Захарій Ритар у своїй церковній історії згадував народ Рос, який живе між песиголовцями та амазонками, тобто у північному Причорномор'ї. Інші проасоціювали з Руссю кельтське плем'я рутенів, про яке писав ще Юлій Цезар. А хтось перечитав австрійського дипломата Сигізмунда фон Герберштейна, який ще у 16 столітті писав, що варяги – це не хто інший, як західнослов'янське плем'я вагрів. Рюрика виводили із полабських слов'янських племен ободритів, а його ім'я від слова рьорьок, тобто сокіл. І як доказ показували знак тризуба, який трактували як сокола під час атаки. Я навмисно глибоко не занурююсь у ці версії, бо звідти ми з вами вже не виберемося. Автори їх працювали цілком серйозно і мають безліч аргументів на свою користь. Вітаємо вас на каналі імені т.г. Шевченка. З вами брат Капранов і наша улюблена справа – висвітлювати темні місця та заповнювати білі плями української історії. А допомагають у цьому шляхетні люди, меценати нашого каналу, імена та позивні яких ви бачите тут. Тому подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на нашу новинку – книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язки, спільні процеси та особливості. І допомагає це зробити український якір. Короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтесь у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити і її. Ця книжка вже 10 років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти ЗНО та вступити до вишів, зокрема і на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. Ну а те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені т.г. Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні.
Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді ми, автори брати Капранови, підпишемо книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви знайдете, як я вже казав, під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Проте працює вона лише тоді, якщо ви підписані на канал, так що перевірте це. Отже, наукова дискусія щодо Рюрика триває вже 300 років. Прихильників нормандської теорії в ній іменують норманістами, а всіх інших скопом, незалежно від нюансів, антинорманістами. Причина такого тривалого та безнадійного протистояння полягає в тому, що на цьому терені історія швидко перетворюється на політику. Російська імперія проголосила себе Третім Римом, тобто православною столицею світу, претендувала на протекторат над усіма слов'янськими народами, і раптом хтось натякає, що самою державністю вона завдячує германцям, і що її давні правителі теж були германцями. Та не бувати цьому! Додатковий гумор ситуації полягає в тому, що династія Романових, яка правила Російською імперією, із воцарінням Єкатерини перетворилася на німецьку Гольштейн-Готторпів. Але тим показовіше вона плекала свою показну слов'янськість. Дискусія тривала, аж поки на початку ХХ століття вибухнула світова війна, де Росія та Німеччина стали непримиренними ворогами. Ну як, скажіть, після цього погоджуватися з тим, що Рюрик був варягом? Але нормандська теорія була дуже ґрунтовно викладена і насичена різноманітними доказами різної переконливості. Натомість єдиної антинормандської версії не існувало. Проблема ще й яка? Радянська історія, яка прийшла на зміну імперській, теж не залишилася осторонь нормандської проблеми. Причому виступила вона одразу з двох сторін – і за, і проти. На початках комуністи боролися з так званим російським патріотизмом, тому підтримали нормандську теорію. Але у 30-ті Сталін поміняв курс, знищивши національні комуністичні течії, вирішив повернутися до імперської ідеології. Кіношники отримали завдання знімати фільми про Олександра Невського, Мініна з Пожарським, Суворова та Івана Грозного. Історики довести, що радіо вигадав Попов, паротяг батько і син Черепановий, закон збереження маси Ломоносов. І нормандська теорія ніяк не лягала у це річище. Ситуація ще більше загострилася із початком Другої світової, де німці знову виявилися ворогами. Після неї нормандська теорія була названа західною, буржуазною та антирадянською течією в історіографії, а тому остаточно заклеймлена. Утім, насправді історія – це ретроспективна політика.
Тому, коли розвалився Радянський Союз, нормандська дискусія отримала новий поштовх. Українські дослідники та їхні московські колеги почали шукати в ній додаткових аргументів на користь своєї державної традиції. Москва, втративши Київ, почала будувати фундамент своєї державності саме в Новгороді та Рюриковичах. А Київ, відповідно, знаходив нові аргументи на користь самодостатньості своєї давньої держави. Однак я бачу, що настав час відповісти на питання, яке вже зависло на кінчиках пальців та кнопках ваших клавіатур. Брате Капранов, годі ходити кругами. Кажи, як було насправді. Кажу. Насправді жодної нормандської проблеми не існує. Вже не існує. Бо ми з вами давно її переросли. Що має на меті довести скандинавське походження Київської княжої династії? Тісні зв'язки з вікінгами. Тут для цього не треба дошукуватися коренів Рюрика. Усім відомо і не викликає жодних сумнівів, що Володимир Великий під час боротьби за престол з братами утік до Швеції, де одружився з дочкою тамтешнього конунга Оловою та набрав варязьке військо, з яким і здобув престол. Саме при його дворі виріс майбутній норвезький король Олаф І, який став хрещеним батьком першовідкривача Канади Лейфа Еріксона. Ярослав у боротьбі за престол теж спирався на варягів, а обидві його жінки були варяженками. Дочка Ярослава Єлизавета вийшла заміж за Гаральда Суворого, і історія їхнього кохання стала знаменитою на весь світ завдяки пісні Гаральда, перлині давньоскандинавського фольклору. Одним із перших руських святих вважаються варяг Федір та й син його Іоанн. Гадаю, кожен з вас може навести ще безліч прикладів, які свідчать про тісний зв'язок скандинавських держав з Руссю, не кажучи вже про те, що Русь як держава виникла навколо шляху з варяг у греки, про який ми маємо цікаве відео. Що на цьому тлі повинно довести походження Рюрика від данських конунгів, або ж навпаки, від полабських слов'ян? Я навмисно почав розмову з литовської теорії Палимоновичів, щоб одразу підкреслити полегшене ставлення до нормандського питання. Як ми з вами добре знаємо, утворення осілих держав хліборобів у Північній Європі стало можливим після так званої арабської сільськогосподарської революції, коли до нас потрапили морозостійкі та високоврожайні сорти збіжжя – жито і просо. До цього ми говоримо лише про племена, після вже про держави. Сьогоднішня Європа існує на культурному та історичному міфі Римської імперії. І найближчим торговим партнером Русі була Східна Римська імперія, яку ми традиційно називаємо Візантією. Звідти прийшло до нас християнство, звідти прийшла християнська культура. Саме поміж цих двох кінців шляху, між варягами та греками, І виникла та зміцніла Русь, маючи одночасно щільний контакт із тюркським світом, який несло поле половецьке з одного боку та шлях через Карпати до сусідніх слов'ян з іншого. Що у цій схемі поміняє походження Рюріка? Для порівняння можна взяти приклад Угорщини, про яку ми маємо окреме відео. Сьогодні це анклав фіно-угорської мови серед слов'ян Східної Європи. А все тому, що приблизно тоді ж, коли легендарний Рюрик сів у Ладозі, легендарний угорський князь Алмош з військом перейшов Карпати і подався у Придунайський степ. Результат – угорці асимілювали місцеві племена і врешті-решт створили угорську націю, яка відчуває себе нащадками давніх угрів. А як склалася доля варягів, які потрапили до нас? Вони повністю асимілювалися, ставши частиною слов'янської культури. І правдиве походження Рюріка та назви Русь тут нічого не міняє. Тим більше, що документально довести нормандську версію досі не вдалося і швидше за все не вдасться. Та й навіщо? Страшно сказати, але навіть в російських історичних претензіях на Україну нормандська теорія не придалася. Чому? Бо вона віддає пальму історичної першості шведам, а шведи вступають у НАТО. Звісно, історики мають шукати істину, це їхня робота. Проте ніхто ж не досліджує родовід засновників Києва, Кия, Щека, Хорива та сестри їхньої Либеді. А про них також сказано у Нестора Літописця, точно як про Рюріка. Ото було б поле для сенсацій та палких дискусій. Однак тут усі погодилися, що це фігури міфічні, поставили пам'ятники та не стали ламати списів. Так само можна зробити і з Рюриком, Сінеусом і Трувором. Проголосити їх літописним міфом і не більше. От Чингісхан, наприклад, вів свій рід від праматері всіх монголів Алан-Гоа, до якої крізь отвір для диму в юрті приходив посланець неба. Але ж ніхто не шукає доказів її реального існування та не перевіряє версію про отвір в юрті. Як ми з вами вже неодноразово говорили, народи і нації є результатом інформаційного обміну. Народи формувалися навколо комунікаційних шляхів, передусім водойм. Нації виникли при виході інформаційного обміну на новий рівень та усвідомлення спільної для всіх національної ідеї. Нині нації перемагають. І феодалізм з його ставкою на генеалогію залишається у минулому. Династії більше не рулять світом, тому мірятися походженням можна хіба для забави. А тому нам із вами передусім треба зміцнювати національну комунікацію, щоб зміцнити державу Україна. І для цього писати українською, читати українською, співати, слухати, дивитися українське, розповсюджувати його і всіляко допомагати. Ну і не забувати, що інтернет судить про вас за вашими вподобайками. І це означає одне – кожному воздасться по лайках його.